Стіни палацу «Юність Буковини» знову наповнилися багатоголоссям, що сягає корінням у віки. Обласний фестиваль «Колядує зима» вже вп'яте збирає кращих виконавців краю. Цьогоріч географія заходу охопила кожну територіальну громаду. сорок три колективи презентували свої унікальні різдвяні програми.
Це збереження традицій. Все-таки це донести нашим дітям цінність цих традицій. Це не просто колядки, це певна молитва. І я вважаю, що якраз наша місія – це збереження цих традицій і передати їх, ну, нашому дітям, молодому поколінню і наступних поколінням. Все-таки, щоб от ці традиції наші, різдвяні, зимові, щоб вони жили.
Кожна громада привезла автентику свого села. Наприклад, колядка «Чи спиш, чи чуєш, пане господарю» звучить так само, як і в далекому тисяча дев'ятсот четвертому році у селі Ревна Чернівецького повіту. Кожне слово тут – знахідка для етнографа.
Готувались близько двох тижнів у школі, під час уроків, після уроків, на канікулах навіть ходили до школи. Ну, враження хороші, чесно. Мені дуже подобається, що ми співаємо саме цю коляду, бо вона така, знаєте, автентична, саме, саме Кіцманського району коляда. Тобто, та, її мало хто знає навіть в Чернівецькій області. Вона не загально відома на всю Україну. Без культури, без мови, без віри не буде України. Так що бережімо наше.
Оцінювати таку кількість талантів – завдання не з легких. У кріслах журі – майстри сцени, народні артисти України, які знають ціну кожному звуку.
Цей конкурс для мене є улюблений. Я багато конкурсів бачила фестивалів на своєму віку і міжнародного рівня, і за межами України дивилася багато. Але те, що зараз наші діти нас, нас навчають, нас навчають, тому що такі глибинні традиції вони вишукали, такі гарні колядки, щедрівки, йорданські пісні вони нам дарують завжди, що просто до глибини душі це все вражає.
Критерій один – це гарне, натхненне виконання колядки, це і, звичайно, пошук щось нового, тих колядок, які ще ми не чули, які десь там з скарби, скрині потаємної вийдуть сьогодні на сцену. От саме цього чекає журі.
І хоча головною нагородою для учасників стало визнання глядачів, організатори підготували і приємні бонуси. На кращих із кращих чекали дванадцять призових місць. Окрім дипломів та солодких подарунків, переможці отримали сертифікати на придбання техніки. Це допоможе колективам розвиватися і надалі прославляти буковинську пісню. Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини Сі чотири.